Ой, я перепрошую, я щас включаю.
Які... Ага, окей. Трансформації, скажімо, в, в галузі виробництва інструменти, стрій інструменти, звук інструменти, репертуар, техніка гри. І дивлюся, що є, є аутентичне, а що не є. І, і так потихеньку, так собі, знаєте, цим, цим а, займаюся.
А зараз чим займатися в Канаді?
Зараз я на пенсії. Я сиджу, горнятку кави пиваю ранком, потім пограю три-чотири години.
Ну, десь все рівно ж десь на якісь вечори, там, от, Шевченківські вечори.
На мене не, не дуже так запрошують.
Чи...
Іноді запрошують, але не, не дуже так. Я тут став неблагонадіжним. Мав капелу бандуристів колись, але від мене відібрали. Дуже успішно воно працювало. Ми там
А який у вас саме такий яскравий спогад, спогад у вашій творчості? Або, може, зустріч така цікава, зустріч яскрава така, от, що вам запам'яталась?
багато зустрічей, багато, знаєте, таке, знаєте, цей, не кожен розуміє ці речі. Цей, вдалося мені світ об'їхати кілька разів. Вдалося мені зустріти дуже багато цікавих людей. Дуже багато цікавих. Так що накопичилося дуже багато такого, знаєте, це, це є накопичило. Ну, і мене зацікавлення дуже, як то сказати, дуже своєрідні. Деякі люди марки збирають, деякі монети, а я збираю всю інформацію про кобзарство. А на початок воно було все про бандуру, сучасну бандуру, класичну бандуру, знаєте, техніку гри і так далі, і так далі. Різні способи. Мене цікавить ці, ці способи. Але зараз останнім часом досить багато цікавить мене аутентич...
Це є автентична бандура. Вони досить цікаві. Так що це цікаві проблеми. Цікаві проблеми тим, що матеріали вже друкуються, друкуються, треба, треба перечитати, треба осмислити ці речі, треба подумати, треба ці порожнечі, які існують, заповнити. І, знаєте, це, як би сказати, нам подарували, подарували це мистецтво, знаєте, тільки треба поповнити.
Так, багато ще
Є багато. І роботи.
і роботи, і ще не такого, що ще не опізнаного такого.
Угу.
Той самий розстріляний з'їзд харківський, до сих пір там спори йдуть.
Ну там, розумієте, це... Я написав статті відносно цього так, так само в певний час. А, проблема така, що дуже мало інформації є про, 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 про такий з'їзд, так далі, так далі. Дуже мало інформації. І в процесі збирання інформації люди багато вигадали. І тоді самі, знаєте, цей, цей вигадали чимало, і тут ремінь немає на бандурі.
Ні, нема, на жаль.
Треба буде причепити. Так, і... Так що це я. А, і вони гадали, знаєте, всякі. І, і це, і це не допомагає справу. Знаєте, люди думають, о, знаєте, я додам дату, знаєте, це я триста тридцять три кобзарів, і так далі, і так далі. А, це мати певну кількість, вони всі в народних строях стали, реве та стогне Дніп широкий виконали і так далі. Там стільки фікції є в цій справі. Знаєте, це, це що дуже важко.
Розкривається так. Так. Так що фікції дуже багато. Там з'їзд відбувся. З'їзд відбувся. Ем, планували взяти, але вони по-інакшому, знаєте, це організатор цієї з'їзду був Полетай такий, бандурист.
Я чув, що він агентом був ен ка ве де, ні?
Так, агентом, дружина жидівка була. А він збирав всі інформації про всіх бандуристів цілої України. Потім поїхав в Москву, там працював на радіо нібито, а потім повернувся назад під час війни. Парторгом був. Так що я його зустрів в один час в будинок художників у Києві. Не зовсім привітлива така людина. Така, така людина.
Слизька.
Є, є такі люди, які є, є такі люди, знаєте, такі специфічні, які знають, як, як, знаєте, це, як, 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 знаєте, ну, кон'юнктурне таке, знаєте, таке.
Ні, ну я зрозумів. Хай йому вже там, Господь його там суде, ми вже забудемо про нього. А з Будником як ви познайомились?
У Ткаченка. Коли, коли ходив до Ткаченка, то тоді в той час Будник почав ходити. Тоді були проблеми.
О, ну, воно буде, буде так трошки хитатися.